Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Заставив учнів сідати в човен і каже: ви пливіть, а я піду відпущу народ. І потім, коли відпустив народ, що робить? Іде на гору молитися. Чомусь Христос учить нас, що щоб молитися, треба йти на гору. Чи це завжди означає, що треба з першого поверха лізти на дев'ятий? Ні. Чи це означає, що треба йти десь до гори, шукати, де є гора? В цьому є символічний зміст, щоб якби вказати напрямок молитви. Але молитва, вона має бути як вертикальна до Бога, так і горизонтальна. І зверніть увагу, як священник чи єпископ благословляє людей Христом, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І вверх, і вниз, і по горизонталі, і по вертикалі. Відпустивши народ, я думаю, що значить відпустив? Я розумію конференцію, зібрали людей, є спікер, він розказує і каже, у нас зараз от перерва на каву, потім у нас ще одне заняття, а тепер я вас відпускаю, ви свобідні. <laughs> Чи так в такому форматі говорив Ісус до своїх учнів? Напевно, що ні. А може і в іншому якомусь, може навіть складнішому. <coughs> Відпустити народ, значить, народ з чимось прийшов, розумієте? З чимось прийшов. А ще то, що він заставив своїх учнів плисти на той бік, я думаю, що він дещо говорив народові про учнів, без них. Напевно, про їх відношення до учнів, як вони мають їх сприймати. І коли він відпустив народ, сказав все, що мав сказати, пішов на гору молитися. Зверніть увагу, <clears throat> Христос перебуває з учнями, яких сам собі вибрав, але Він від них часом відпочиває.
Він все йшов на самоті й молився. Потім учні плили, вітер був супротивний, і вони, що вони почали там кричати? Шкода, що нема тут Ісуса. Говорили, розказували про чудесне помноження хліба, бо так пише євангелист. І постійно говорили про Ісуса. Де Він є? Він би був би тут, Він би нам поміг. Він би зараз, не знаю як, але Він би поміг. І це була така молитва принагідна. Коли ми у якійсь ситуації кажемо: Господи, де Ти є? Чому Тебе нема? Це також є принагідна молитва. І Господь її чує, бо бере і йде до них. І я, знаєте, звернув увагу, що він пройшов якби мимо. Не прямо до них йшов, а мимо човна. Я собі думаю, чи він так спеціально йшов, чи як. Але хочу вам сказати, що Ісус завжди йде на поклик молитви. Напевно, у Витсаїді хтось дуже потребував Ісуса, який знав Його і вже молився до Нього. І Господь іде. І вони побачили Його і налякалися. Ну, хто може йти по воді? Думали, якийсь привид, їм стало страшно. І Господь Бог, всі, що були в човні, на то звернули увагу, і знову вони потребують Ісуса. І Ісус йде до них. Тільки зайшов човен, і все вщухло. Успокоїлося море, і Господь тим самим якби виконав, <clears throat> відгукнувся на поклик людини, яка молилася і потребувала Бога. І приплили вони на той бік Генезарецького озера у Витсаїду, де Господь Бог також не одно чудо зробив, не одного біснуватого вилікував, а ознака біснуватості – це ознака хворого суспільства. Коли ми кажемо, що о, там, той біснуватий, той біснуватий, ну, треба їх лічити, але себе до того не ідентифікуємо аніяк. Та й, звичайно, то я чого маю до того бути? <clears throat> Але кількість біснуватості – <clears throat> це індикатор хворості суспільства. Біснуватість – це незрілість суспільства, яке дає можливості в ньому бути присутньому злому духові. Через що злоба, ненависть, легковажність, байдужість до віри, насміхання з церковних обрядів – це все відкриває двері для диявола, бо тому що людина якби здає екзамен перед злим духом, і злий дух каже: о, ти мені підходиш. Ваша поведінка – це ваше резюме, яке ви даєте дияволові або Богові. І коли є біснуваті, це ті люди, які відкрили двері злому духові, що він має тут місце бути. А тепер представте собі спільноту, яка живе побожно, перебуває постійно в молитві, веде моральний спосіб життя. Злий дух не може навіть приблизитися туди, він обходить то стороною, бо йому там некомфортно. Злому дуже добре там, де матюкаються, зневажають один одного, особливо близькі люди. Діти, батьки, брати, сестри. О, тут, якщо починається якась гризня, то злий тут як тут. Це для нього оазис серед пустині. Це для нього такий, знаєте, привілейований бенкет, на якому все включено. Ти можеш їсти все, що хочеш, пити все, що хочеш. Такий all-inclusive. І диявол тут як тут. Тому не кличте диявола, проганяйте його. Оздоровлюймо суспільство, кличмо завжди Господа. Бачмо тих людей, які поруч з нами. Господь Бог приймає нашу молитву не тільки вертикальну, але Він хоче, щоб вона була ще й горизонтальна, щоб ми ще бачили не тільки Бога, але ще ближнього тих, що навколо нас. Оце і дуже важливо. Через суспільство ми показуємо свою здатність бути в спільноті щасливих людей, а це Царство Боже. Бо якщо людина думає, що вона сама все справиться, без нікого, це самотність. А самотність – це спільнота одиноких, це пекло.
Шукайте Бога, найперше шукайте Царства Божого, а все інше вам додасться. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Галатів послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, не знаючи Бога, ви служили богам, що не були богами. Тепер же, коли ви пізнали Бога, чи краще кажучи, коли Бог пізнав вас, як ви можете вертатися знову до немічних та вбогих первнів, яким, як колись, хочете знову служити? Вважаєте пильно на дні, на місяці, на пори та на роки. Боюсь за вас, чи не працював я коло вас даремно? Благаю вас, брати, будьте як я, бо я такий, як ви. Ви мене нічим не образили. Ви знаєте, як я через недугу тіла проповідував перший раз Євангеліє, і незважаючи на мою недугу, яка була вам спокусою, ви не погордували мною і не відіпхнули, але як ангела Божого прийняли як Христа Ісуса. Де ж вона тепер та ваша радість? Свідчу вам, що якби можна було, ви були б вирвали собі очі і мені дали б. Невже я вам став ворогом, говорячи вам правду? Та ті нещиро вас ревнують, вони вас хочуть від нас відвернути, щоб ви про них дбали. Воно добре ревнувати, але у добрім. І завжди, не лиш тоді, коли я між вами. О, мої дітоньки, яких я знову народжую в муках, доки Христос у вас не зобразиться. Хотів би я бути серед вас тепер і змінити мою мову, бо сам не знаю, що мені з вами робити. Скажіть мені, ви, що хочете бути під законом, чи ви не знаєте закону?
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє миру всім.
І духові Твоєму.
Від Марка святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу заставив Ісус учнів сідати в човен і плисти поперед нього на той бік до Витсаїди, поки він відпустить народ. Відпустивши їх, пішов на гору молитися. Як настав вечір, човен був серед моря, а він сам один на землі. Коли ж побачив, як вони втомилися веслуючи, бо вітер був супротивний, пішов до них близько четвертої сторожі ночі, ідучи по морю, і хотів минути їх. Вони ж побачили, як він ступає по морю, гадали, що то примара, і закричали. Усі уздріли його і занепокоїлись, а він вмить заговорив до них, кажучи: будьте мужні, це я, не бійтеся. І пішов до них у човен, і ущух вітер. І вони собі вельми здуміли понад міру, бо не розуміли чуда з хлібами, серце в них було нечуле. І, перепливши, прибули вони в землю Генезарецьку і причалили.
Слава тобі, Господи, слава тобі!
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!